Ну що, готові до крутого повідомлення? Передають вам повідомлення темні сили. В кого задасться запитання, як я з ними спілкуюсь, спілкуюся з ними в тому числі в темі регресу. Там ми говоримо з сутностями, з демонами, з самим дияволом, тому що на такий контакт я виходжу, коли ми проводимо таку енергетичну чистку від ваших якихось кармічних уроків і так далі, і так далі. Сутність, звільнення вас від сутності і так далі. Тому, кому цікаво, хто хоче до мене на регрес, записуйтесь, пишіть мені в Директ, хочу на консультацію, я скину деталі. Що ж хочуть темні сили вам передати? Ну, прийшов самий диявол, передає вам інформацію, що зараз у вас запускається така трансформація, період очищення, хто вже займався чистками, хто розбирався зі своїми кармічними задачами, чому в моє життя приходила магія, хто прям працював над цим, в тебе запускається період е, очищення від цих ворогів. Е, да, в когось будуть откати, до когось откати не прилетять, тому що така була кармічна задача, і ви віддавали, ви саме віддавали свій кармічний долг з минулого втілення, тобто десь ви магічили на своїх ворогів, да? І таким чином ми е, приходимо в цей баланс і віддаємо свої борги. Да? А комусь, хто був незаслужено, хто міг кармічний урок з вами пройти, але в нього було іскушення на вас магічити або ні, і він все-таки, він, значить це мужчина, магічив на вас, то йому полетить откат. Але це підійде суто повідомлення тим, хто займався чистками, хто розбирався глибинно з цим. Хто цим не займався, вам дають підказку, займися своїм енергетичним очищенням, да, розбирайся своїм кармічним, своєю кармічною задачею, чому в твоє життя приходить магія, через мужчину, через інших людей, поки ти не розберешся з цими кармічними уроками, ну, магія буде летіти до тої пори, поки ти не проснешся і не захочеш з цим розібратись. Ти запитаєш мене, чому, чому такий шлях я йду. Тому що такий шлях вибрала твоя душа, це перше. Друге, це долги твої з минулих втілень. І третє, саме через такий шлях, через біль, через маніпуляції, через предательства, через магічні негативи ти просинаєшся, просинаєшся до свого призначення. Тут мене дивляться, будуть дивитись відьмочки, відьмаки, цілителі, знахарі і так далі. Тобто так ішла твоя розпаковка, в когось вона тривала роками, в когось вона тільки розпочинається, да? В кожного свій шлях. Але це твоя розпаковка. Ти повинен це прийняти, зрозуміти, відпустити, пропрацювати, да, на кармічному рівні і енергетично зробити чистку.
Також передає інформацію для одиноких, хто одинокий на сьогоднішній день хоче зустріти партнера для любовних стосунків. Ще якийсь період ти будеш в самотності, але в твоє життя скоро будуть приходити далі кармічні партнери для твого, для твого росту у стосунках. Тобто перевірки від нас, від темних сил і від вищих сил будуть, тому що ти ще, на жаль, не пройшла до кінця урок в любовній темі. Тому розбираємося, займаємося і виходь з ролі жертви. Поки ти будеш включати свою жертву в стосунках, до тої пори будуть в твоє життя приходити предателі. Ті, які будуть зраджувати, ті, які будуть обманювати. Да? І, ну, і в тому числі може бути магія любовного характеру. Щоб ти проснулась, щоб ти проснувся, щоб ти вийшов з кармічних стосунків, щоб ти прибрав свою жертву в стосунках, і тільки тоді до тебе прийде партнер. Тому свідомо аналізуйте, а на якому рівні зараз я знаходжуся. Я ще западаю в жертву, коли я знайомлюся, да, коли я там приглядаюся, підходить мені цей партнер чи не підходить, чи я боюся самотності, чи я кайфую від самотності. Да? Тут ви маєте такий глибинний урок пройти в темі любовній. Тому, хто хоче побудувати своє особисте життя, але, на жаль, не виходить, тому розбирайтеся з кармічними своїми уроками, виходьте з жертви, пропрацьовуйте свої родові програми, тому що ми це беремо з сім'ї, з роду, ми це тягнемо, так жили наші предки, так нам передали досвід. Це на підсвідомому рівні, да? Тобто щось ви можете проаналізувати, що сценарій продовжується, а десь ви і не знаєте своїх дальніших предків, да? Але там були якісь такі історії життєві, любовні, як і проживаєте ви. І це е, не завершиться, поки ви в цьому не розберетеся, не завершите ці сценарії. Тому, хто хоче розібратися в своїй любовній темі, хто хоче позакривати кармічні стосунки, хто хоче вийти з ролі жертви, більш туди не потрапляти, е, підвищити свою самооцінку як жінки, як чоловіка, хто хоче е, навчитися будувати, що таке взагалі здорові стосунки, пишіть мені в Директ після консультації. Е, я вам особисто скажу, що вам особисто треба пропрацювати в собі для того, щоб цю жертву пройти, оцей кармічний урок. Тому хтось почує мій месендж, да, і темних сил, хтось не почує, хтось махне рукою. Тут вибір за вами. Але такі сьогодні підказки для вас передають темні сили. Е, Пишіть в коментарях, чи приймаєте такі підказки і на якому рівні ви чесно себе оцінюєте. Ви попадаєте ще в жертву в стосунках чи вже ні?